В Івано-Франківському театрі ляльок відкрили новий сезон прем'єрним показом вистави «Козак Мамай і ключі від раю». Ця постановка є сучасною адаптацією п'єси Артема Вишневецького. Режисер Леонід Попов зазначає, вистава відображає українську ментальність і створена для сімейного перегляду.
Я хочу сказати, що «Козак Мамай і ключі від раю» – це символічна така назва цієї вистави. І я думаю, що автор, коли називав так, то він мав на увазі нашу українську ментальність, долю і наші ті чаяння, які ми хочемо донести нашому народу. А у нас народ приходить в театр який? Діти. І, звичайно, ми цю виставу присвятили для дітей і для їх батьків. Це вистава для сімейного перегляду.
Заступниця директора театру Тетяна Стефінів додає, головна ідея вистави в тому, що разом із друзями можна подолати будь-яке зло.
Тема перемоги зла знову ж таки присутня в нашій виставі і вчить, все ж таки підтримує патріотизм дітей, буде вчити їх повазі, так, до своєї батьківщини. І дружба, яка є сильною і спільною, вона переможе будь-яке зло.
Актор Тарас Винник переконаний, вистава особливо актуальна сьогодні, адже ми боремося зі злом і обов'язково переможемо.
Вона актуальна зараз на даний час, тому що йде боротьба добра і зла, як і завжди, в будь-якій казці. І все ж таки добро, як завжди, перемагає зло. І дуже символічно, що наша прем'єра якраз припадає на 24 серпня, на День перемоги, на День Незалежності. І ми свою прем'єру також «Добро перемагає зло». І ми переможемо.
Усі ляльки у виставі вертепні. За словами режисера, це українська національна лялька, яка повністю відповідає жанру п'єси. Дар'я Базовод, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».